Навесні тисяча сімсот шістдесят восьмого року на правобережній Україні почалося національне визвольне повстання проти польського гніту, відоме в історії як Коліївщина. Більшість істориків вважають повстання гайдамацьким рухом у найвищому його піднесенні. Звичайно, Коліївщина виросла на ґрунті гайдамацьких загонів, і її учасники засвоїли кращі традиції повстанської боротьби. Та водночас повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого року нагадує селянську війну. Воно відрізнялось від звичайної гайдамаччини вищим рівнем організації, складом його учасників. Крім козаків, в ньому брали участь селяни, міщани, надвірні козаки. Участь селян надавала повстанню гостроти, тривалості і драматизму. На знущання панів, дибу і фізичне знищення кріпаки відповідали тим самим. Доречно у зв'язку з цим процитувати висловлювання великого канцлера Литовського про те, що козаки і чернь здійснили нечувані злочини, бо нечувані були наші гріхи. дев'ятого червня повстанці підійшли до Умані і десятого червня місто було захоплене. Тут вони вчинили жорстоку розправу над католицькими і уніатськими священниками, польською шляхтою, євреями-орендарями. Польські шляхтичі, іудейські священники у своїх споминах дали волю буйній фантазії, розписуючи жахіття, які впали на їхні голови. Їхні вигадки, навмисні чи ненавмисні помилкові твердження підтримали деякі історики і письменники. Кількість загиблих в Умані визначали у дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять і більше тисяч. Шляхтич Крушельницький довів цю цифру аж до вісімдесяти п'яти тисяч ста двадцяти п'яти. Важко збагнути, чим при цьому керувалися всі ці мемуаристи і дослідники. Населення тогочасної Умані складало триста один єврей-міщанин і тисяча сто двадцять вісім українців, міщан та селян. Вище названі цифри неймовірні для тогочасної Умані. На допиті в Умані двадцять шостого червня тисяча сімсот шістдесят восьмого року Залізняк назвав другу цифру – дві тисячі чоловік. Матеріали, що є в руках сучасних дослідників, дають можливість стверджувати, що вказана Залізняком кількість вбитих не зменшена, а навіть збільшена. І на кінець відомо, що керівництво повстанців передбачало, як важко буде утримати повсталих селян від розправи над їхніми поневолювачами. Тому близько півтисячі дітей, стариків, жінок було завчасно взято під охорону. Взагалі, всіх вигадок про події, що відбулися десятого червня тисяча сімсот шістдесят восьмого року в Умані, багато, і немає потреби їх перераховувати. Повстання було підступно придушене російськими військами, які, прикриваючись допомогою, заарештували керівників повстання та роззброїли його учасників. Сутність російської політики, як ми бачимо, в усі часи була однаковою.
Коліївщина була важливою віхою у визвольній боротьбі українського народу. Це повстання продемонструвало стійкість традиції боротьби українського народу за волю і незалежність. Події Коліївщини та справедлива боротьба гайдамаків відіграли значну роль у формуванні національної свідомості українського народу. Найповніше історію цього повстання дослідив наш земляк, історик і краєзнавець Григорій Юхимович Храбан. Книгу «Спалах гніву народного» повинен прочитати кожен, хто хоче знати правду про Коліївщину.